Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу були під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників.
Нині знову прийшов цей час, час вибору між свободою і рабством, світлим майбутнім та темним минулим, справедливістю та тиранією.
Рости, живи і пам'ятай. Такі слова сьогодні, 20 лютого 2023 року, линуть за полеглими героями, героями України, а саме за Небесною Сотнею. Шанування їхньої пам'яті – це не тільки наш святий обов'язок, це наша шана і гордість.
До правди, до свободи, до мрії, до мети. Вони, герої Небесної Сотні, впевно йшли, та, на жаль, не судилось дійти. Людські життя ганебно розтрощили, розтоптали.
Огортає наші серця цей сум, не просто свічка, яку можна поставити десь на згадку. Щемить серце, болить душа, та слава героїв невмируща. Майдан забути неможливо, ви у нашому серці назавжди.
Небесна Сотня України вірно береже від зайд чумацький шлях. Вона крізь дим Майдану вічності оберігає спраглі до свободи та правди наші душі.
Жовто-блакитний прострілений вже вкотре. Та ні краплі страху в їхніх очах, бо в серці їхнім навіки залишилась віра, відданість, патріотизм і героїчна мужність.
Герої не вмирають, вони з нами, лише тихо про свої плани та мрії гомонять. Хтось згадує кохану, хтось друга, а хтось батька і маму, хтось доньку і сина. Небесна Сотня з вірою в життя йшла вперед, свободу українцям здобувати й віддала свою душу та тіло за нас усіх.
Герої не вмирають, вони тут, з нами на землі, лише тихенько-тихенько сплять, бо змучилися від катувань, побоїв і голосу смерті, що на вісті снайперської кулі ми плачемо. Вони ж не плачуть, їхні душі героїчними жовто-блакитним полум'ям горять. А ми повинні жити гідно, щоб святу Небесну Сотню ні за що ніколи не забути.
Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі.
Ці слова ми присвячуємо героям Небесної Сотні, ангелам, які тримають небо, і не тільки їм, а й всім полеглим героям, які відійшли у вічність, захищаючи нашу українську землю та незалежність.
Вже дев'ятий рік на території України триває неоголошена війна. Війна, яка забрала життя тисяч українців. Початком важких для нашої батьківщини випробувань стали події Майдану.
Ніхто не вправі забути морозні дні 2013-2014 року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку.
Першою жертвою від поранення свинцевою кулею став 21-річний Сергій Нігоян, який народився та проживав у Дніпропетровській області. Сергія було застрелено близько 6 годин ранку, в момент, коли ще тривало перемир'я між мітингувальниками та Беркутом. В той же день жертвами стали ще декілька осіб.
За днем тисячі поранених, більше сотні людей було вбито снайперами та бійцями спецрозділів поліції, серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти.
Країна почала дізнаватися все і нові і нові імена своїх героїв. Кожна історія викликала гострий пронизуючий біль, всеохоплюючий гнів та безсилля.
Кожна нова сповідь закарбувалася в пам'яті. Прийшло розуміння, що героїчні подвиги цих звичайних людей не можуть бути забутими. Так з'явилася Небесна Сотня.
Ти бачив, як ангели в небо летіли. Так-так, саме в небо, а не навпаки. Від пострілів влади отак відлітали до Бога назавжди вкраїнські сини.
З вами свободу й оновлення країни ми заплатили страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більшість із них молоді та сильні, ті, що тільки починали жити.
Їх кров залишилась не там на Майдані, а на руках всіх провладних катів, а сльози батьків течуть ніби ріки, на всі покоління до самих колін.
Сьогодні не в силі і сильно замовчати, бо кожного серце від болю кричить, коли на Майдані відспівують сотню, що у вічність у славі до Бога летить.
Матусі, гордіться своїми синами, бо душі і тіло зложили своє за волю народу, що їх не забуде, бо слава козацького роду живе.
Їх називали Небесною Сотнею українців, які загинули у Києві на Майдані, гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі, за Україну, в якій не страшно жити і народжувати дітей.
Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
У кожного є своя доля. У своїх руках ми тримаємо нитки життя.
У наших руках людські долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься життєва нитка, ніхто з людей не може змінити своєї долі.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак – надія своєї матері. Він би міг одружитися, збудувати хату, народити дітей і до старості прожити у своєму селі, доглядаючи свою матір. Але в нього інша доля. Його доля – Майдан, його доля – Україна.
У кожного свій хрест. Цей чоловік мав стати батьком. Він міг би тішитися своїм сином, ростити його, виховувати, дочекатися внуків. Але він обрав інший шлях. Шлях борця за волю України. І на цьому шляху його доля нести важкий хрест. Бо його хрест – любити Україну.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина-сирота, він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина людина, яка йому найдорожча, його молодша сестра. Він ще не бачив життя, ще не відчув першого кохання і не вирішив, ким він хоче стати. Але він твердо вирішив – Україна понад усе. Такий його шлях, важкий і тернистий, шлях великого страждання і нерівної боротьби за волю, за свободу, за Україну.
За волю!
За свободу!
За Україну!
Не плачте, мамо, ваш син у Небесній Сотні. Йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас.
Це його доля.
Не плачте, дружини, дайте поплакати Україні. Вже не тече кров із ран вашого коханого. Не пече йому у грудях більше. Вже у сотні своїй небесній стоїть на варті, поруч від Бога, а ліворуч його побратими Андрійки, Васильки, Іванки, Назари, Петрики. Усі ті, хто нині названий Небесною Сотнею. Це їх хрест.
Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали нам найдорожче, що мали за все – своє життя. За вас віддало, аби ви жили, долюбили за них, дітей їхніх доколихали, пісень за них доспівали. Не плачте, рідні, дозвольте поплакати світові. Це їх шлях.
Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст, скільки полів розтоптали гусениці ворожих танків. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю.
Смертні душі вбитих і закатованих відійшли на небеса.
Кожен з них, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії, свої невідкладні справи, але поклик в їхній душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну демократичну Україну.
Хай палять свічки пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях. Розмішаний бій хронометру викарбує час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилину мовчання вшановуємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв, небесні війська, героїв АТО, героїв Збройних сил України, полеглих героїв від російської навали та вторгнення.
Небесній Сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
На жаль, оскаженіла влада не чула голосу свого народу тоді, зимою на Майдані 2014 року. Так само, як сьогодні путінський режим жорстоко вбиває наших військових, цивільних, всіх дітей, дорослих, руйнує та нищить міста, Сила голосу планети Земля Росія також не чує ці ганебні вчинки, що забирають людські життя, неможливо забути.
Ми закликаємо вас сьогодні всіх згадати у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять усіх невинно вбитих згартує нас, дітей та дорослих, всіх живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Революція Гідності змінила нас назавжди. Ми стали нацією, гідною жити в незалежній вільній державі. Ми більше не чекаємо Месію, який прийде і всіх врятує. Ми вчимося жити гідно, чесно, справедливо, кожен починаючи з себе.
Бо ми єдина країна, незважаючи на всі негаразди, що відбувалися зараз. Всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцності, квітучої держави та чистого мирного неба над головою.
Молімося щодня за Україну.
Любіть і бережіть Україну, бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава!
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів, ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.